Разворачиваются нешуточные процессы в геополитике, да и в Украине какая-то смена риторики у Зеленского пошла.
Ох, какая-то нешуточная смена позиції пошла. Як ви бачите, ми вже з вами дослідили цього тижня Арестовича, ми з вами дослідили Іларіонова у Мосійчук, а тепер і дійшли, як то кажуть, до Шелеста з Балашовим. Шелест Балашова сьогодні у нас з вами на каналі. Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. І ми сьогодні з вами знову ж таки поговоримо про ту вже тему, яка доволі серйозно розповсюджувалася нашим інформаційним простором, про референдуми і іншу абсолютну дікуху, яку намагаються роздмухувати у нашому інформаційному просторі наші вороги, а також агентура, а також корисні ідіоти. Але сьогодні ми не будемо дивитися на корисних ідіотів, бо ми будемо дивитися на агентуру. А тому дякую всім, хто ставить лайки, дякую всім, хто підписується, якщо ще не підписаний, ставить дзвоничка, щоб вам приходили сповіщення щодо нових відео та трансляцій. А також не забувайте про ваші важливі коментарі, тому що кожен ваш комент допомагає, невеличко, але допомагає розвивати цей канал та розповсюджувати це відео.
И, судя по всему, были закулисно предложены именно те изначально предложения, которые звучали. А это заключается в том, что Украина, в принципе, неоднородная страна, культурологически разделена, и поэтому все равно, если уж заканчивать войну, которую развязала Россия, то, скорее всего, ее надо поделить как-то. То есть обеспечить права граждан на той территории, на которой находится русскоязычное население. Сейчас они каким-то образом оказались оккупированы.
Я обожнюю різноманітні тейки пана Балашова, вочевидь тому, що людина з розділеним лоботомією мозком розповідає про розділену культурну Україну. Просто неймовірні висновки та неймовірна аналітика, яка приправляється різноманітними договорниками за куліссям. Судя по всьому, ось такі ми бачимо фрази, ось такі ми бачимо неймовірні наративи, які ми вже доволі серйозно досліджували у минулому відео про Балашова, але все ж таки варто підмітити, що пан Балашов притримується, як то кажуть, своєї лінії, лінії своєї партії. Він постійно на цьому акцентує увагу, і у нього це головна ідея, що от Україна культурно розділена. Але, понімаєте, україноязичне та рускоязичне розділення України в голові пана Балашова, який втік з України ще кілька років тому і <laughs> бідкається в Америці американському госдепу, що його переслідує зелененька влада. Просто неймовірний боротьбист за режимом.
Такой войной, которая застряла на территории Украины за 2 года, выяснилось, что Украина уже не контролирует около 20% территории. А когда она не контролирует около 20%, а речь сейчас в речах президента пошла о 30% территории. Он почему-то начал произносить слова «референдум», 30%, и на этом фоне он произносит, и мы видим, что модель поведения Зеленского изменилась.
То есть произошли какие-то кулуарные договора, и он начал повторять какой-то набор слов, который нас ведет, и в том числе даже во временном смысле относит на ноябрь. Вот самое главное. Референдум, 30%. И я все подыскивал, а что ж в этом такого и почему он начал так говорить.
Так, ну ми вже цю російську мульку чули вже від Арестовича, від Іларіонова. Отже, давайте спочатку подивимося перше джерело, в якій Зеленський почав промовляти слова референдум. Ох, боже мій, як же ж він нас хоче до чогось привести.
Пане президенте, опитування показують, що все більше українців після 2 років, понад 2 років жорстокої війни є відкритими до ідеї територіальних поступок заради тривалого і справедливого миру. І мені цікаво, чи відбуваються зараз розмови з цього приводу в вашому офісі стосовно можливості поступитися територією заради довготривалого і справедливого миру.
Ви повинні зрозуміти, що будь-які питання територіальної цілісності України – це питання, яке не може вирішувати президент або будь-яка особа в світі, або всі президенти світу. Без українського народу це неможливо. Це протирічить Конституції України. І тому це питання виключно наше, внутрішнього характеру, але це питання може розглядатися тільки тоді, коли хтось буде офіційно піднімати це питання. Знаєте, хтось нещодавно казав, що як вам така ідея, що Україна віддає свої території, а отримає замість цього щось отримає, якісь гарантії безпеки, може НАТО, а може ЄС, тощо і так далі, тому подібне. І тому таких може бути меседжів дуже багато, але ви повинні знати, що ніхто офіційно нічого не пропонував Україні. А Україна ніколи не буде відмовлятися від своїх територій. Вона не має права офіційно влада відмовлятись від своїх територій, тому що це є порушення Конституції України. Ось і все.
Але ви відкриті до ідеї референдуму, можливо, за наслідками якого українці поступилися територіями?
Для цього потрібно, щоб український народ бажав цього, і для цього є багато, це, скажу вам чесно, це Не найкращий варіант, тому що ми маємо справи з Путіним, і для нього це буде, а вже ж перемога забрати частину наших територій. Але все одно там пройде якийсь час, і якщо це заморожений конфлікт, він може прийти знову і зробити це. І тому це дуже, дуже складне питання. Я вважаю, що не всі території треба роками відвоювати, і не всі території треба відвоювати зброю. Я вважаю, що на це можна витратити багато часу і багато людей. І я вважаю, що це не дуже добре. І тому я вважаю, дипломатично можна відвоювати свої території. Для цього ми, чесно кажучи, і будували формулу миру, коли можна політично тиснути всім світом на Путіна.
Давайте так, говорити щось про якість аналітики та ставити поряд прізвища Балашова, ну це як, вибачте, намагатися видавати гімно за тортик смачненький. А отже, це не співставні речі, абсолютна дихотомія між цими поняттями і між цими сукупностями, скажімо так, але ми повинні розуміти, що Балашов же ж розповідає це все на певну аудиторію, аудиторію Шелеста, на свою аудиторію. А отже, ми можемо розуміти, що на певну аудиторію, вочевидь, трошечки ватну або повністю ватну аудиторію розповідається абсолютна чухня, оскільки вона не спирається на перше джерело. А отже, коли ти не спираєшся на перше джерело і видаєш бажане за дійсне, як нам казав пан Арестович,
Потому что кому-то хочется выдать желаемое за действительное.
Так, желанное за действительное, то ти починаєш видумувати власну реальність і занурювати своїх слухачів, свою улюблену аудиторію у комірчинку реальності, яка зовсім не співставна з нормальною, адекватною реальністю. Тобто починається викривлення, і викривлення у вигідну для тебе сторону. Ти починаєш розповідати абсолютні несенітниці, починаєш роздмухувати щось те, що ти собі сам придумав, або, можливо, спеціально, або, можливо, просто виходячи з того, що ти дурак. Ну, я думаю, що Балашов десь балансує між цими двома поняттями. А отже, це означає, що ми з вами слідкуємо за тим, як і формуються ті самі конспірологічні теорії про різноманітні процеси у нашому світі. Тому що всі вони не спираються на перші джерела, тому що всі вони не доказовані, всі вони спираються лише на фантазію та неймовірні мрії.
Потому что можно было бы там смысла не искать у Зеленского, потому что это набор неких слов. А смысл заключается в том, что, судя по всему, между Россией и США произошло потепление внезапно. То есть они решили вопрос. И этот вопрос донесли в том числе до руководства Украины, которому поставили задачу приводить свое, так сказать, И законодательства, и людей в смысл.
А це ще раз для нас усіх очевидний приклад і очевидна причина тому, щоб ми завжди спиралися на перші джерела, щоб ми завжди дивилися, хто, що, де і як сказав, особливо з офіційних осіб. Тому що інформація у наш час важлива, тому що з інформації робляться висновки, а висновки переходять у реальні дії. А отже, людина, що подивилася ось таке від Балашова, починає розмірковувати про те, що вот это, понимаете, получается, мир близко, мир близко, а вот же вот это шо, вот это идти воевать? Ох уж эти ТЦК забирают непонятно куда на войну, вот это понятно все, за кулісям то вони домовляються, а бідних мальчиків вот это вот зжигають у вогні війни, і все таке інше. Тобто все це абсолютно зрозумілі паттерни поведінки, паттерни розмірковування, які йдуть від того, що хтось десь зробив хибні висновки, виходячи з хибної інформації, або хтось десь розповсюджує вигідні певній стороні з кремлівськими рожками наративи, тому що потрібно українцям пояснити, що все за вас порішали, ви ніколи не були і ніколи не будете суб'єктом. Ну і плюс до цього домішується особиста образа Балашова на того ж самого Зеленського. І це дуже-дуже мене веселить.
Я уже давно предположил, что речь должна идти не о территориальных претензиях, а о том, чтобы часть Украины превратить либо в федерацию, либо в конфедерацию, учитывая культурологический разрыв по Днепр идет. И вот я никак не мог найти, а как они это назовут? Федерация нам не нравится, конфедерация нам очень не нравится, а вот широкая автономия звучит очень хорошо. И поэтому я сейчас вижу, что все идет к широкой автономии. Это предложили Зеленскому. И вот здесь у меня четко легли вот эти его слова. Не звучит еще только широкая автономия. Он только учит это слово, потому что ему надо время его выучить по буквам, подготовить речь пафосную. Потому что слово референдум он уже произнес. 30% территории он уже произнес. А теперь он будет произносить широкая автономия для спасения людей.
Пирожок, пирожок, бублік. Ось дивіться, ну, значить, чим можна написати подібну заяву? Ручкою. А що таке ручка? Це предмет, що може малювати. А що можна намалювати предметом, що може малювати? Квадрат. А що таке квадрат? Квадрат – це прямокутник. А що таке прямокутник? Прямокутник – це вікно. А що таке вікно? А вікно – це вікно Авертона. <laughs> Ой, мені просто дуже подобається подібне завжди слухати, тому що я спостерігаю за оцією мисленевою у лапках діяльністю, і тепер, після отримання цього живого, скажімо так, досвіду, розумію те, що я колись десь читав у наукових збірниках, у підручниках, а також у інших різноманітних наукових статтях, що присвячені, скажімо так, Веденню інформаційної війни. Ну і, до речі, про прогрес деяких психічних захворювань. Тому що те, що ви тільки що почули, ну я, безумовно, не лікар, і ви не можете тут спиратися на мою думку, <laughs> але це повна маячня.
А по какой формуле можно решить культурологический разрыв Украины? Вот по разрыву широкой автономии можно. Потому что эта часть территории примет у себя закон о том, что там русский язык у них основной или два языка. Но в результате получится, что вся Украина вынуждена будет принять два языка, потому что нужно будет провести конституционные изменения. А чтобы проводить конституционные изменения в парламенте, ну, нужно, чтобы это уже проносил новый парламент. Нужно будет провести выборы, это запускает следующий процесс. Но предварительно эта команда, а возможно в момент выборов, будет проведен референдум, на котором Зеленский с командой, с Ермаком будут поставлены в такие позиции раком, что они гарантируют, что референдум пройдет нормально. То есть народ Украины, в принципе, согласится на широкую автономию для мира во всем мире.
Ну а тут ми просто спостерігаємо за різноманітними вологими сексуальними і не тільки фантазіями не просто Балашова, а в цілому російського керівництва. Про те, що вони, до речі, мали такі ідеї до повномасштабної війни, ми вже говорили, але давайте будемо відверті. Ось ідеї федералізації, двоязиччя і так далі – це ідеї довготривалої стратегічної окупації України. До речі, які висловлював хто? Правильно, Вітя Медведчук. І він ці ідеї пропихував у своїй програмі партії українського вибору ще з 2014 року, а до цього всі історії української новітньої модерної незалежної політики. А отже, пані та панове, ми з вами просто спостерігаємо за тим, що у певній мірі росіяни починають змирюватися, скажімо так, з тим, що вони програють війну, а отже потрібно переходити до планів інших, не військового протистояння, а знову спробувати Україну захопити, як вони завжди це робили культурненько, культуркою своєю. А отже, ми розуміємо, чому дуже багато різноманітної агентури вскрилося стосовно перейменування міст, перейменування вулиць, відмови від російської культурки, зречення від різноманітних письменників, співаків і іншого, усіх елементів російської культурки у тому, як її, скажімо так, нам нав'язували всі ці довгі-довгі століття. А отже, ми тепер з вами розуміємо, чому відбуваються усі ці неймовірні прояви возмущення. Тому що Росія зрозуміла, що їм не вдається на війні.
Тому що Росія зрозуміла, що їй потрібно змінювати тактику, виходячи з довготривалої своєї стратегії по окупації України в цілому, відновлення імперії. А отже, вони знають, у що потрібно бити, і знають, що їм потрібно для цієї повзучої культурненької окупації. Їм потрібно, знову ж таки, спільний інформаційний простір, їм потрібний спільний культурний простір та нав'язування Україні невигідної для неї моделі функціонування її держави. І ми це проспостерігали зараз у тому, що, як то кажуть, висловлює пан Балашов.
То есть это последняя осень для команды Зеленского?
Это не просто последняя осень, это самая позорная часть всего его правления. Потому что там в конце, вот, помнишь, я зачитывал поэму свою, да? А в конце сильно били, и, в общем-то, вот могильная, а на плите той надпись. Король, что головы шута не может быть у короля, ну, в общем, такая эпитафия. Будут бить сильно. Наверное, будет отъезд под гарантией Лондона или Соединенных Штатов Америки самого Зеленского. Скорее всего, будет замена на поле политическом в Украине. Опять же, вспоминаем Залужного, которого сейчас, наверное, готовят уже британцы, чтобы он возглавил страну. И он уже возьмет на себя обязательства об ослаблении президентской власти, о реформах, об автономии, короче, зачистке коррупционеров и так далее.
Мені просто цікаво, що вони будуть розповідати, коли вся ця картинка світу, яку вони собі майструють усередині своєї свідомості, в тому числі і за допомогою підсказочок з боку кремлівських кураторів, коли ця картинка світу розпадеться тієї саме осені зими, і що ж будуть робити ці хлопчики, дівчатка? А вони будуть <laughs> займатися тим, чим займалися завжди. Просто, як то кажуть, обстоятельства зміняться, і потрібно буде підлаштовуватися, адаптовуватися під нові реалії. А я думаю, що ми з вами побачимо всі ці підлаштування і адаптування. Чомусь саме я на це ставлю. І якщо я виявлюсь неправим, то, безумовно, я зроблю про це відео. Але якщо я виявлюся правим, ох, точно ви побачите про це відео на цьому каналові. А отже, пані та панове, давайте дочекаємося нашої осені зими і побачимо, що ж буде відбуватися. Буде відбуватися те, що розповідав президент, чи старий поц Балашов. І будемо, як то кажуть, порівнювати сказане, порівнювати позиції, порівнювати стан справ і все таке інше. А до цього моменту не забувайте підписатися на цей канал, щоб ви дочекалися виходу цього наступного у осені або там зимою відео. Не забувайте ставити лайки або дизлайки, якщо вам сподобалося або не сподобалося. Не забувайте написати свої коментарі, свої враження стосовно різноманітних вологих фантазій пана Балашова, а також не забувайте про те, що ви можете підтримати цей канал, ставши спонсором, як це вже зробили пані Марина, пані Ольга, пані Кетрин та пан В'ячеслав. Дякую їм за підтримку, а також дякую всім, хто підтримує мене на платформі BuyMeACoffee.
Усі лінки ви знайдете в описі під цим відео. Але не забувайте, що тільки сили оборони стримують усі ці вологі фантазії пана Балашова від їхньої реалізації. А отже, ми зобов'язані підтримувати їх через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте, і не забувайте це робити кожного дня, тому що наші бійці повинні відчувати нашу підтримку. А я, як завжди, наостанок кажу вам, що ми з вами, пані та панове, незабаром побачимося.